Успіння світу не залишила єси, Богородице.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй. Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, Славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякую, владико. О, від душі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помолимось.
Але вже вас викупали сьогодні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Свято.
Преподобні отці наші Києво-Печерські, моліть Бога за нас.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Вилилось із серця мого слово благе.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Пом'яну ім'я Твоє
у всякому роді і роді.
Помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господу помолимось, промовмо всі.
Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ваше
Святішому Агапіту, архієпископу Вишгородському і владиці Високопреосвященнішому Лаврентію, архієпископу Луганському і Старобільському, і владиці Преосвященнішому Єфрему, єпископу Васильківському, і владиці Преосвященнішому Авраамію, єпископу Бориспільському, наміснику Святої Лаври цієї з братією у Христі, бомбереженій Україні нашій, владі, війську і всій людності її, всьому всечесному собору цьому і всім тут присутнім подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння та в усьому добрий успіх і збережи їх на многії і благії літа.
Многії.